Вітаю вас, шановні слухачі! Сьогодні вашій увазі пропонується задача на побудову, яка була розв'язана у системі динамічної математики GeoGebra. Умова задачі: побудуйте два відрізки, знаючи їх суму та їх середнє пропорційне. Першим кроком потрібно зрозуміти та проаналізувати зміст задачі. Нехай відрізок АБ – сума шуканих двох відрізків, точка О середини відрізку АБ, а відрізок ОД – середнє пропорційне шуканих відрізків. Далі проведемо деяку довільну пряму А і на ній відкладемо відрізок АБ, який має бути діаметром кола, центр якого буде співпадати з точкою О серединою відрізку АБ. Таким чином побудували коло діаметром АБ. Наступний крок. Перпендикулярно прямій А проводимо пряму Б таким чином, щоб вона проходила через центр кола, через точку О. На ній, на прямій Б, позначаємо точку Д таким чином, щоб відрізок ОД був середнім пропорційним шуканих відрізків. І через точку Д паралельно до прямої А, перпендикулярно до прямої Б, проводимо ще пряму С. Далі ставимо, позначаємо точку перетину кола і прямої С. Через цю точку перпендикулярно до прямих А і С проводимо пряму Д. Отримуємо точку перетину прямої Д і прямої А. Позначаємо її точкою К. Ця точка поділить діаметр кола АБ на два відрізки АК і КБ. Ці два відрізки і будуть шуканими в нашій задачі. Таким чином, знайшли два відрізки. Задача на побудову розв'язана.
В системі динамічної математики GeoGebra є функція анімації. Точки, які на малюнку позначені зеленим, можна рухати. Таким чином, побачимо, як буде змінюватись відрізок АК і КБ при зміні відповідних величин. Якщо діаметр кола АБ буде більше, малюнок зміниться. Аналогічно, якщо буде менше, теж зміниться. В GeoGebra це можна побачити ось таким чином. Збільшуємо діаметр, зменшуємо. Тобто, якщо в умові задачі сума шуканих відрізків буде більшою, тоді і в результаті відрізки АК і КБ теж будуть більшими. Якщо будемо діаметр зменшувати, то відповідні шукані відрізки теж зменшуються. Окрім цього, якщо положення прямої А буде змінюватись, тобто діаметр АБ буде проведений іншим чином, наприклад, ось так, то й ситуація з поділом цього діаметру на два шуканих відрізки теж зміниться. Бачимо, яким чином. При цьому відношення між прямими залишаються такими ж. Тобто прямі D і B паралельні, прямі А і С теж паралельні, прямі D і B, відповідно, перпендикулярні прямим А і С. Якщо змінювати положення точки С, побачимо, що змінюється відрізок ОД, тобто змінюється середнє пропорційне шуканих відрізків. Таким чином, якщо включити анімацію точки А, побачимо, як при зміні положення діаметра змінюються шукані відрізки. Аналогічно, при анімації точки С побачимо, як змінюються шукані відрізки при зміні середнього пропорційного цих відрізків.
І якщо змінювати довжину діаметра АБ, тобто суму шуканих відрізків, теж бачимо зміну шуканих відрізків. Дякуємо за увагу!